Hello, kids. Діти, доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо вже четвертий урок за темою Seasons, Weather and Clothes. І сьогодні будемо працювати на сторінці 81 за нашим підручником. Що ж, сьогодні ми з вами познайомимося з минулим часом. І до кінця семестру ми будемо вчити з вами минулий час. Але спочатку давайте вивчимо нові слова. Exercise 1. Listen and repeat. Повторюй за мною. Rainbow, rainbow, веселка. Rainbow, веселка. Після дощу в небі виникає веселка. Rainbow. Бачите, корінь слова rain – дощ. Rainbow. Clouds. Хмари. Clouds. Хмари. River – річка. River – річка. Grass – трава, grass – трава, snowflakes – сніжинки, snowflakes – сніжинки. Rainbow, clouds, river, grass, snowflakes. Повторіть вдома ці слова ще раз. А ми з вами переходимо до вправи другої. Так, нам залишилося ось ще одне слово, забули про нього, давайте назвемо. Dirty – брудний, clean – чистий. Dirty, clean. Dirty hand – брудні руки, clean – чисті руки. І ми з вами переходимо до минулого часу, бачимо таке правило. Yesterday the kids were in the park. Вчора діти були в парку. Ось це слово, давайте його обведемо, яке буде супроводжувати наш минулий час, тобто yesterday. Це слово перекладається вчора. Так, всі розуміємо, що минулий час – це в нас час, коли дія вже виконана. Наприклад, вчора, минулого місяця, минулого року. The kids were in the park. Вчора діти були в парку. There was a tree in the park. В парку було дерево, а зараз вже немає. There were bushes in the park. В парку були кущі. Тобто подивимося зараз ще раз на дані приклади, ось на ці there was and were. Was і were означає були. Було дерево, були кущі. І дивимося на слово після. Якщо в реченні ми говоримо про однину, один предмет, ми будемо вживати was. Якщо ми будемо говорити про багато предметів, це буде were.
Let's train. Давайте потренуємо зараз це правило ще раз. Вправі третій. Look, read and circle. Number one. They were snowflakes, clouds in the sky. В небі в нас що? В нас, дивимось на слово clouds. Хмаринки. They were clouds. Number two. The bedroom was clean, dirty. The bedroom was clean або dirty. Подивимося на цю картинку. Що кімната в нас яка? Вона брудна. Dirty. Третій номер. The river grass was dirty. Tidy. Tidy – це чистий. Ми говоримо на третій картинці про траву. Grass. There was grass, snow on the bushes. There were grass, snow on the bushes. На кущах у нас що? Сніг. Snow. Давайте ще раз повторимо наші слова, які ми сьогодні вивчаємо. Rainbow – веселка, clouds – хмари, river – річка, grass – трава, snowflakes – сніжинки, dirty – брудні, clean – чисті. І так само was, were, як ми зараз будемо виконувати дану вправу, вправу четверту. Ще раз повторимо, was – це однина, were – множина. Будемо дивитися на дане слово. Так? Я зараз пронумерую, щоб менше мені писати на екрані. То перше у нас was, далі were, так. І будемо ставити номер. Якщо я ставлю одиничку, це буде was, якщо двійку, це буде were. І я дивлюсь на слово There a rainbow in the sky yesterday. Вчора в небі була веселка. A rainbow. Це в нас однина, тому я буду ставити was, тобто ставлю одиничку. The clouds in the sky yesterday.
Хмари в небі вчора. Так, there were clouds in the sky yesterday. Були хмари в небі вчора. Другий номер, так? Багато хмар. Як я ще орієнтуюся, я бачу закінчення S. There a river in the park. Річка в парку. A river – одна річка. Значить, що я поставлю? Was. Так? Цифру 1. Was. There are many snowflakes on the trees. Є багато сніжинок на деревах. Snowflakes – багато, так? Це буде множина, значить, знову тоді буду ставити were. There a lot of snow yesterday. Багато снігу вчора було. Начебто багато. Але коли в нас є вираз a lot of, ми ставимо was, одиничку. A lot of. Ще раз, ми сьогодні знайомимося з минулим часом, так? Говоримо про дієслово «були» в минулому, яке виражається формами was в однині, were в множині. Let's have a look. Так, давайте зараз з вами відкривати робочі зошити, і також ми ще раз потренуємося в даних словах, в даному правилі. Так, це наша сторіночка 53. Ось вона є, так, урок четвертий за нею. So, let's have a look. Давайте подивимося на вправу першу. Do the crossword puzzle. Необхідно зробити кросворд з тими словами, що ми вже знаємо. Наприклад, перше – це rainbow, веселка. У підручнику ми тільки що їх вчили, і ви зможете подивитися, як правильно заповнити цей кросворд та написати слова. Давайте ми ще раз назвемо. Number one. Rainbow, веселка, пишемо тут rainbow. Number two, grass, трава, grass. Number three, river, річка. Number four, cloud, хмаринка, хмара. Number five, чистий, так, у дівчинки чиста сукня. Clean. І останнє слово number six, dirty.
Брудний. І виконаємо також зараз вправу другу, а вправу третю виконаємо вже на наступному уроці. Вправа друга все те саме. Оберіть was чи were. Як ми вже обираємо? Ми обираємо, дивимося на слово we happy. Ми були щасливі. Ми – це множина, тому were. To see Mary yesterday. We were happy to see Mary yesterday. Was were you at school the day before? Чи ти був у школі? You were. You означає і ти, і ви, але воно вживається разом з were. The lesson was were not interesting. Урок був нецікавий. Урок один, значить was. The grandfather was were a sailor. Дідусь був моряком. Так, а зараз вже, наприклад, він на пенсії. Дідусь один, тому також буде was. Що ж, сьогодні ми тільки почали з вами вивчати past simple, минулий час. Вчіть слова з вправи першої, ось дані наші слова, та виконайте вправу першу, другу на сторінці 53 вдома. It's all for today. Have a good day and goodbye.